Пане Олексію, як ви гадаєте, як буде діяти Трамп щодо Росії і Путіна, якщо Путін на словах погодиться, а на ділі не піде на припинення вогню? Якими тоді можуть бути дії Штатів?
Давайте розуміти з вами, що Трампу повинна його шлях до Нобелівської премії миру, йому повинно, щоб війна призупинилася в будь-який спосіб. Вигідна вона буде для нас з вами чи не вигідна, його це взагалі не хвилює. Йому головне от звітуватися перед всім світом. Я от прийшов, я зупинив війну. Він дуже такий самовпевнений, дуже самозакоханий. На нього, ви знаєте, це просто неприємно на це дивитися, чесно кажучи. Я думав, що він жартує, коли він каже, я тут зупиняю війни в світі, я там думаю, боже, так скромніше треба бути. Ну, то таке. Чим це може для нас закінчитися? Нічим добрим. Тому що тиснути на Сполучені Штати, на Сполучені Штати тиснути на Росію, ну як вони можуть тиснути?
Росію.
Санкціями? Та там же санкції майже всі вичерпані, і воно ніяк суттєво не вплине. А на нас можна тиснути. Шантажувати постачанням зброї, шантажувати розвідданими, іншими речами. Тому якщо він з Путіним не зможе домовитися, а швидше за все таки буде, ми тільки що про це розмовляли, то для того, щоб зупинилась війна, він буде тиснути на нас з вами. Може посилити тиск саме на Україну. Для того, щоб, ну, от, йому, знаєте, якщо навіть припинить існувати українська держава, борони Боже, звісно, ми цього не допустимо, то для нього це нічого страшного. А головне, щоб настав мир. І дайте мені Нобелівську премію. От така, розумієте, його логіку. Єдине, що його може зупинити в цьому русі, в русі посилення, якщо не виходить домовитись, да, мир не настає. Що робити? На кого тиснути? На Росію ні, не потиснеш. Значить, буде тиснути на нас. Але цей тиск теж, в нього є певні обмеження, тому що є ще Європейський Союз, і є ще інші країни в світі, які так уже не дуже, і є безпосередньо в Сполучених Штатах люди, які так освістують Де Венса, коли він приходить на симфонічний оркестр. Тобто там багато чого не подобається. Тому він, дякувати Богу, що це не Північна Корея і не Російська Федерація, де будь-які прояви не згоди з керівництвом придушуються миттєво. Тут в нього він швидше за все спробує на нас тиснути, але сильно не потиснеш, бо у відповідь буде і Франція, і Німеччина, і весь Європейський Союз, і опозиція всередині Сполучених Штатів. Тому тут Може припустити, пофантазувати, що якщо він зрозуміє, а це буде вочевидь, що Росія не хоче йти на мир, може він спробує тиснути на Росію через постачання додаткової зброї нашій країні. Він колись навіть про це сказав, що якщо я на 500 мільярдів одразу випишу Україні допомогу, ну в це дуже мало віриться.
Так.
Ну, чесно, це дуже мало віриться, бо він багато разів казав, що ми стоїмо на порозі Третьої світової війни, і він може виправдовувати непостачання нам зброї, ну, щоб виконати свої.
Угу.
Ну, от Росія не хоче, на Україну тиснути особливо не виходить, залишається один шлях, як він сам і казав, посилити обороноздатність України. Але тут він вже дає задню, каже, ну, стоїмо на порозі Третьої світової війни, як же буде постачати додаткову зброю в Україні, ви що хочете, щоб розпочалася Третя світова війна і так далі. Тобто він повністю працює по наративах, скажімо так, Москви. Це дуже неприємно, але це є факт, який треба розуміти і максимально використовувати. До того ж, Трамп і вся нова команда – це люди, які не мають чіткої позиції по великому рахунку, бо вони її змінюють. Якщо людина змінює свою позицію, що віце-президент, що міністр, ну, вся новітня адміністрація, вони протирічать самі собі інколи. Ми дивимося, ви ж казали зовсім інше.
Угу.
Це нас це дратує, але з іншого боку це не так і погано. Це означає, що якщо вони змінять позицію, в них немає єдиної чіткої позиції, якою вони будуть триматися, і тут нам треба підлаштовуватися.
Так.
А якщо позиція змінюється, це для нас вікно можливості. Ми